Вітаю вас в ефірі Бессарабия ТВ новини, в студії Тетяна Бежанар. Сьогодні у випуску. У Білгород-Дністровського новий керманич. Рятувальники продовжують пошуки зниклої в затоці дитини. Служба безпеки затримала посадовця, який фінансував терористів. Далі про ці та інші події детальніше. Вони більше 4 років намагалися оголосити недовіру міському голові Білгород-Дністровського. Неодноразово проводили таємне голосування. Але все марно. Крапку в цій епопеї поставив суд. Хто відтепер на найближчі 2,5 місяці стане головним керманичем Акерману та як місто житиме далі, дивіться в наступному сюжеті. Повна тиша у сесійній залі. Присутні очікують на оголошення офіційної інформації щодо подальшої роботи Білгород-Дністровської міської ради протягом наступних 2,5 місяців, аж до 25 жовтня.
Приступаю до здійснення повноважень Білгород-Дністровського міського голови з 6 серпня 2015 року в зв'язку з засудженням Білгород-Дністровського міського голови Нановського Ігоря Миколайовича.
Згідно закону України про місцеве самоврядування, у випадку дострокового припинення повноважень міського голови, управління містом автоматично переходить до рук секретаря міської ради, у даному випадку до Володимира Мензелінцева.
Все службы должны неукоснительно выполнять свои обязанности и проявлять еще больше усердия для того, чтобы вопросы жизнедеятельности города решались как можно быстрее и качественнее.
Виконуючий обов'язки всім управління міста одразу поставив чіткі завдання – готувати якісні пояснення щодо звернень громадян, а не відписки, як це зазвичай буває. А якщо у когось виникають запитання, двері його робочого кабінету завжди для всіх відкриті.
Для координации работы прошу заместителя городского головы собираться на аппаратное совещание по понедельникам, каждый понедельник в 9:00, а по результатам работы за неделю прошу докладывать мне лично по пятницам до 12:00.
На випадок форс-мажорних подій наказав одразу повідомляти, причому незалежно від того, день це або ніч. Завдання прозвучали і до фінансового відділу, бо, як підкреслив Володимир Мензелінцев, наразі необхідне чітке розуміння, що коїться із міською казною, аби планувати роботи із завершення ремонту доріг, тротуарів тощо.
Мы, может быть, единственный город в Одесской области, я не буду, так я отслеживаю, мониторю, который каждую неделю дает информацию по линии финансового управления о виконанні бюджета и о фінансуванні всех видатків. На счету 3 миллиона 700 тысяч гривен. Готовим документы по заработной плате. Тут есть опальники коштів, уже есть бюджет на следующий год. Мы должны подавать свои бюджетные запиты. Есть решение виконкому, одно другого не касается. Особенно хочу обратиться к освіті, к здраву, ну и к финансовому управлению. 15 августа не за горами. Есть отношения межбюджетные с районом, с Затокой, Сергеевкой.
Садики, школы, поэтому не оставляйте все на 1 сентября, не думайте, что придет новый бюджет, все будет красиво и гладко. Мы знаем,
Особливе звернення з вуст першого заступника пролунало і для управління освіти та охорони здоров'я. У зв'язку із тим, що територіальні громади досі не об'єдналися, фінансування закладів освіти Затоки та Сергіївки здійснюється із бюджету Білгород-Дністровського. Володимир Мезалінцев запевнив, що всі розпочаті у місті ремонтні роботи будуть завершені, а за можливості та наявності коштів розпочнуть заходи з підготовки міста до осінньо-зимового періоду.
Бугазская, тротуар на Бугазской Победе. До 13 августа мне заверили, что будет завершено. Асфальт Маяковского Лазо до 16 августа. По Первомайской нашей злополучной, где разрыли, идет усадка, засыпали новым песком, как положено по технологии, идет усадка, проливает водой. И до 25 августа 28 августа, то есть до начала учебного года, дорога будет сделана.
До цього переліку увійшов і пішохідний перехід на вулиці Лазо, а реконструкцію тротуару по вулиці Маяковського планують завершити у кінці вересня на початку жовтня. Тетяна Бажанара, Анатолій Лук'янчук, Бессарабия ТВ. В Одесі правоохоронці викрили цехи, де підпільно шили одяг. Міліціонери спільно з прикордонниками та працівниками СБУ виявили 5 підпільних фабрик, на яких шили одяг та взуття під назвами відомих брендів. У якості працівників – в'єтнамці, які незаконно потрапили до України та нелегально перебували на території нашої країни. Як з'ясувалось, їх утримували поза власної волі та відібрали документи. В ході проведення розслідування правоохоронці викрили 60 таких сучасних батраків, більше 100 одиниць швейного обладнання, близько тисячі рулонів тканини та велику кількість готової продукції Adidas і Nike. Цей товар планувалося реалізувати на промринку «Сьомий кілометр». Жодних платежів до державного бюджету від цього незаконного бізнесу не надходило. Наразі тривають слідчі дії. СБУ затримала керівника держпідприємства, який фінансував терористів. За махінацією з метою розкрадання державних коштів правоохоронці затримали генерального директора державного підприємства «Одеська ТЕЦ». Зловмисник разом із спільниками привласнив 38 мільйонів гривень. Для легалізації цих грошей виходець з Луганщини створив конвертаційний центр. Кошти перераховувалися на особистий картковий рахунок. Потім їх частина спрямовувалася для підтримки лідерів терористів на тимчасово окупованих територіях. Організатор злочинної схеми та його співучасників затримав спецпідрозділ «Альфа» у будівлі Одеської облдержадміністрації. За даним фактом відкрито кримінальне провадження та проводяться обшуки в адміністративних приміщеннях держпідприємства.
Нелегкий час для нашої країни кожен пенсіонер щомісяця, чекаючи на пенсію, переймається, чи отримає її та в якому обсязі. Що чекає на отримувачів соціальних виплат, відповіді знає Олена Малойван.
Пенсійний фонд України – центральний орган виконавчої влади, що призначає пенсії та готує документи для їх виплати, забезпечує своєчасне і в повному обсязі фінансування та їх виплату. Незважаючи на тяжкий стан в країні, Пенсійний фонд України все-таки нараховує пенсії населенню без перебоїв.
26, 27 каждого числа месяца у нас производится начисление. Мы начисляемся, готовим заявку, то есть это необходимое количество средств на выплату пенсии на следующий месяц. Отправляем ее в Киев, там это все суммируется и составляется календарный график выплаты пенсии. В соответствии с этим графиком пенсия выплачивается. Согласно закону, пенсия выплачивается с 4 по 25 число.
Чимало пенсіонерів скаржаться на виплату пенсії, багато кому її просто не вистачає.
1200 это много?
Не хватает, да?
Ну, конечно, не хватает.
А стаж у вас работы какой? Ну, там же зависит.
39.
Если
Пенсию вовремя получаю. Пенсию вовремя получаю. Все нормально.
можно.
Это мы не жалуемся.
Ну, а хватает, не хватает, такой вопрос.
Не хватает. Если уголь стоит 5000, я этим не могу никак вытянуть. Мы с женой вдвоем, и то нам не хватает. Ну, жены там 1200, у меня 1500 пенсии. Я всю жизнь проработал 25 лет в военкомате.
Та все ж є ті, що, отримуючи мінімальну пенсію, не скаржаться, їм вистачає на потреби.
Без рубля 1000.
Ага. Ну, минимальную, да, получаете?
Да, минимально.
А можете сказать, стаж работы у вас какой?
Кого?
Стаж работы.
Да, у меня стаж, у меня было мало стажа, потом я взяла налоговую фиксированный патент. И я доделала свои года, и потому что я болела по молодости.
Мгм. Ну, все равно получаете.
Да.
Хватает?
Хватает.
В управлінні пенсійного фонду міста Білгород-Дністровського розповідають, що при нарахуванні пенсії враховують стаж та заробітну плату.
Пенсия зависит от вашего заработка и от вашего стажа. И бывает, при подсчете пенсий ваша пенсия составляет 400, 300 гривен. Там есть определенные формулы, определенный расчет. Но согласно 46 статье Конституции пенсия должна быть не меньше, чем минимальный прожиточный минимум, установленный для нетрудоспособных лиц, а это 949. Поэтому этим лицам, у которых пенсия не достигает 949 гривен, происходит доплата до минимального прожиточного минимума.
В серпні верстви населення, що отримують пенсії, можуть бути спокійними. Гроші отримують вчасно та у повному обсязі.
На август месяц заявка составляет 42,5 миллиона.
На сегодняшний день мы уже профинансировали 26,6% от общей заявленной суммы. Это порядка 11,3 миллиона гривен. Пенсия производится, финансируется своевременно и в полном объеме.
Пенсіонери отримують виплати де їм зручно, за бажанням. Тим більше, що можливостей багато. Різноманітні фінансові установи пропонують своїм клієнтам послуги з отримання пенсій.
Перечисляется через установы банков и через Укрпочту выплачивается пенсия по желанию пенсионеров, как они хотят получать, или через почту, или через банк. Банки у нас профинансированы 7 число, почта 9.
Олена Малоїван, Віталій Солодухін, Бессарабия ТВ.
У Білгород-Дністровському районі тривають пошуки зниклої дитини. Нагадаємо, 5 серпня під час купання в морі зникла чотирьохрічна дитина. Для проведення пошукових робіт залучили групу водолазів, які за 2 дні обстежили 10 тисяч квадратних метрів. Пошуки проводяться і на береговій лінії Дністровського лиману та Чорного моря в напрямку від Білгород-Дністровського морського торгівельного порту до села Шабо та Затоки. Дитину поки не знайдено. Пошукові роботи тривають. В Одеському торгівельному порту СБУ виявила зловживання на чималу суму грошей. До слідчого відділу управління Служби безпеки України в Одеській області були передані матеріали щодо зловживання службовим становищем посадовими особами Одеського міського торгівельного порту, Міністерства інфраструктури України, Фонду держмайна та деяких приватних портових операторів. Порушення сталися під час укладання та реалізації договорів оренди державного майна. Внаслідок дій деяких посадовців державі було завдано шкоди в розмірі понад 1 мільярда гривень. За даним фактом тривають слідчі дії. Все частіше ми чуємо про випадки правопорушень серед підлітків. І, як правило, більшість з них здійснюються дітьми у нетверезому стані. Чому так відбувається та хто несе за це відповідальність, дізнавалася Ірина Паїл.
На дворе лето, пора каникул. Зачастую именно в это время большинству подростков нечем заняться. И пока родители на работе, молодежь находит себе не всегда законные занятия. Как отмечают правоохранители, все чаще подростки хулиганят и нарушают общественный порядок в нетрезвом виде.
Были привлечены к административной ответственности дети, 14 человек, за употребление в общественных местах алкогольных напитков, И за курение в общественных местах.
Административная ответственность наступает с 16 лет, поэтому подросткам не следует забывать о том, что за свои шалости им придется отвечать перед законом.
Было составлено 14 протоколов. Также был привлечен один подросток, 16-летний, за мелкое хулиганство, который в Затоке побил на центральной аллее фонари.
Также перед законом несут ответственность не только родители таких особо отличившихся подростков, но и сотрудники детских лагерей и других учреждений, на территории которых временно находятся дети.
Не обошлось и без того, чтобы родители не привлекали за ненадлежащее исполнение родительских обязанностей. Это 184 статья Кодекса Украины об административных правонарушениях. Так было привлечено 7, было составлено 7 протоколов, два из них на сотрудников детских организаций, где отдыхали дети, и оттуда они ушли.
Однако почему все чаще мы видим ребят в нетрезвом виде и кто продает им алкоголь? С начала лета в Белгород-Днестровском горотделом милиции проводится профилактическая отработка «Лето-2015». Цель этих спецмероприятий – выявление правонарушений, которые совершают дети, и правонарушений, которые совершаются в отношении детей. К примеру, продажи им спиртного. Сотрудниками службы КМДМ города Белгорода-Днестровского было проведено несколько рейдов.
И в результате этих рейдов были выявлены случаи торговли алкогольными напитками детям. Согласно законодательству, это карается штрафом от 510 гривен до 1500 гривен. Статья 156 Кодекса Украины об административных наказаниях.
Такие случаи выявлены в поселке Затока, в селе Шаба и Белгороде-Днестровском в баре по улице Победы, где продавали слабоалкогольные напитки и пиво детям. Нерадивым продавцам придется ответить по закону, а родителям хочется посоветовать: будьте внимательны к собственным детям. Ирина Паил, Анатолий Лукьянчук, Виталий Солодухин, Бессарабия ТВ.
Рятувальники Білгород-Дністровського перевірили справжність роботи пожежних гідрантів. Майже всі вони у робочому стані. Спеціалісти кажуть, що в таких умовах ймовірність ефективного реагування на пожежу значно зростає. Подробиці далі в сюжеті Олени Малойван.
Швидко та оперативно, не гаючи ні хвилини, рятувальники Білгород-Дністровського поспішають на черговий виклик. Сьогодні, за легендою, сталася чимала пожежа. Кілька пожежно-рятувальних підрозділів під'їжджають до умовного місця. Поки одні біля джерела вогнища, інші вже готують для використання пожежні гідранти.
За словами керівника другого пожежно-рятувального загону Білгород-Дністровського, розташовувати пожежні гідранти у водопровідній мережі потрібно так, щоб забезпечувати гасіння будь-якої будівлі, яку обслуговує ця мережа.
На території міста Білгород-Дністровського на водопровідній мережі розташовано 115 вуличних пожежних гідрантів.
Контролюють доступ до колодязів із гідрантами підрозділи протипожежної служби, а перевіряють стан пожежних гідрантів рятувальники та представники організації водопровідно-каналізаційного господарства.
Дані гідранти обслуговуються 4 рази на рік підрозділами нашої частини, тобто 16 державної пожежно-рятувальної частини. Тобто 2 рази на рік це зовнішнім оглядом і 2 рази на рік спуском води.
Згідно вимог та нормативів, пожежні гідранти варто проєктувати вздовж автомобільних доріг на відстані не більше 2,5 метрів від краю проїжджої частини, але не ближче, як за 5 метрів від стін будівель. Таке розташування дозволить ефективно їх використовувати у разі необхідності.
Підрозділами під час виїзду на пожежу або під час слідування з пожежі співробітниками проводиться зовнішній огляд, проводиться наличие даної конструкції, справність даної конструкції, тобто цих даних пожежних гідрантів. І 2 рази на рік це спуском води. Ну, обов'язково, коли проводиться працівниками перевірка пожежних гідрантів спуском води, залучаються представники даного нашого Білгород-Дністровського водоканалу.
Пожежні гідранти, згідно зведеного акту і плану графіку, ремонтують представники водопровідно-каналізаційного господарства. Після завершення контрольну перевірку проводять пожежники.
За останній період, наскільки я знаю, на даний момент водоканалом відремонтовано 5 пожежних гідрантів, які були в ближайший час в несправному стані, вони повністю зробили заміну і на даний час гідранти знаходяться в справному стані.
Ми бачимо, як проводяться роботи по перевірці пожежних гідрантів. Пожежники виїжджають на місце розстановки пожежного гідранта та перевіряють, чи є в ньому вода, чи він справний, чи ні, на випадок будь-якої пожежі. Олена Малайван, Анатолій Лук'янчук, Бессарабия ТВ.
У Затоці незабаром стартує щорічний фестиваль «Джаз коктебель». У цьому році на меломанів та поціновувачів музичного мистецтва, як запевняють організатори, очікує маса приємних сюрпризів. Цього року фестиваль пройде з 23 по 30 серпня в самому центрі Затоки, в районі залізнодорожньої станції «Бугаз». На улюблену публіку очікує сцена музичних експериментів «Творча дача» і по-одеськи смачних проєктів, де зазвучать джаз, етніка, авангард, інді, твіст і танго. У концертній програмі Майк Кауфман Портніков, Настя Зникає, X-Space та інші. Квитки можна придбати на офіційному сайті фестивалю.
Почесний президент Союзу бесарабських німців приїхав до Одещини відсвяткувати свій 86-й день народження. Доктор Едвін Кельм, нащадок бесарабських німців, який з 1966 року щорічно приїжджає до півдня Одеської області, аби провідати історичні місця проживання своїх предків. За його сприяння та безпосередньої фінансової допомоги на території колишньої Бессарабії побудовано та реконструйовано церкви, будинки та лікарні. До речі, в селі Шабо Білгород-Дністровського району і досі функціонує лікарня імені доктора Кельма. Чималу допомогу він надав і під час збору матеріальної допомоги мешканцям Тарутинського та інших районів, які постраждали під час повені у 2013 році. За заслуги перед Україною Едвін Кельм був нагороджений орденом Ярослава Мудрого. Свій 86-й день народження він святкуватиме у селі Мирнопілля Арцизького району. Такими були новини цього дня, а ми побачимося з вами вже наступного тижня. На все добре та позитивних вам новин.